Ти є Бог цього міста, ти є цар цього краю, ти пануєш над нами. Ти, ти у темряві світло, ти для втомлених спокій, ти надія остання. Ти нема такого, як наш Бог, нема такого, як наш Бог. Близько час чудових мрій, близько час великих подій в цьому місті.
Попробуем вместе.
Близько час чудових мрій, близько час великих подій в цьому місті.
Еще раз.
Ти є Бог цього міста, ти є цар цього краю, ти пануєш над нами. Ти, ти у темряві світло, ти для втомлених спокій, ти надія остання. Ти нема такого, як наш Бог, нема такого, як наш Бог.
Нема.
Близько час чудових мрій, близько час великих подій в цьому місті.
Близько час чудових мрій, близько час великих подій в цьому місці. Попробуйте сами вместе.
Близько час чудових мрій, близько час великих подій в цьому місці.
Близько час чудових мрій, близько час великих подій в цьому місці. Очень важно верить в это, братья и сестры.
Нема такого, як наш Бог, Нема такого, як наш
Спасибо большое. Было здорово.
Можу сказати, що цей рік для мене особисто, напевно, для багатьох був дуже насичений, дуже емоційний, дуже багато подій. Ну, але, звичайно, найбільша подія – це та, що я зустріла вас, що я могла мати такі стосунки з Богом, які в мене зараз є, що в мене з'явилося стільки друзів, які всі тут сидять за столом, і взагалі дуже їх багато. І що я хочу всім побажати, щоб кожен з нас завжди до кінця свого життя залишався вірним Богу.
Головне те, що я, знаєте, я дуже вдячний Богові, що саме кияни, вони, знаєте, молилися за Львів, що не там не за якесь інше місто України, а саме за Львів, що він тепер має змогу спасатися і чути слово Бога. А це найголовніше, знаєте, в нашому ділі спасати людей. Знаєте, я дуже вдячний про те, що я маю таку чудову сім'ю. Ви не повірите, але для мене найголовніше, знаєте, мати таку велику кількість.
Потому что в начале года я даже не ожидал, что я могу в конце года. Бог, да, действительно делает чудеса и просто показывает нам это, показывает постоянно. Я очень благодарен ему, потому что этот год очень насыщенно был в моей жизни, и очень много начал изменять. Очень много, буквально, что меня вообще поражает, удивляет, то что приняв решение, допустим, приняв решение ехать во Львов, во, во Львове Бог сразу начал открывать вот именно такие вещи, которые в Киеве, например, я еще их не видел. Не знаю, или, то есть есть такая вещь, духовный рост.
Да.
Поэтому во Львове Бог сразу начал накидывать эти года духовные. Стали еще крепче, еще, еще более сплоченнее, чтобы мы никогда там не потеряли этого чувства.
Аминь.
Этого ощущения, да, что мы, да, единство, чтобы мы были кулаком одним таким мощным, сильным.
Я, я справді що дуже вдячна за вас всіх, тому що у Львові я більше почала цінувати, що таке сім'я справжня. От, і я хочу побажати вам, то щоб, ну, мене багато хочеться сказати вам там і радості, і щоб ви мріяли завжди там безкінечно. Мене надихає один такий уривок, там вірш нашого брата, коли він говорить, що давай зустрінемося десь там на кінці світу, і я готовий буду приїхати до тебе. Мені так хочеться, щоб у нас були такі стосунки, щоб ми от зараз тут будували таке, щоб, наприклад, через рік хтось би написав з якогось іншого міста і сказав, я так чекаю твоєї підтримки, і щоб ми були готові приїхати туди. Мені так хочеться, щоб ми мали таке відношення один до одного, і щоб, ну, як з Богом, правда, це, це будується все на ньому.
Точно.
Я вдячна за кожного з вас, правда. Мені так...
Я змінився, я просто не знаю, вже, що робити. Просто я дійсно вдячний за те, що за вашу підтримку, за вашу любов, що ви допомагаєте кожному, що мені, наприклад, допомагаєте, там, дійсно відчуваю, що дійсно це як є сім'я ціла вже. Я просто вдячний вам за це все і просто хочу, щоб ми далі були більш віддані.
Для Бога, щоб ми дійсно були там один за другого там могли постояти.
Амінь.
Я просто прошу, дійсно хочу, щоб ми всі, щоб ми всі в наступному році були більш такі наполегливі, сказати, більш такі активні, такі веселіші, дійсно.
Ми з тобою.
Знаєте, я хотіла в наступному році побажати шалених мрій для царства. Саме мрій один для одного, щоб ми мріяли як мога більше. Я хочу трошки таку невеличку, довго не буду говорити, історію розповісти. Ще два роки тому, я тільки дуже молода у Христі була, скажімо так, два місяці чи три було, і ми в Новий рік зустрічали Новий рік саме з сестрами. І що ми зробили? Ми колом зібралися і один про одного дуже мріяли. Там були такі мрії грандіозні. І що я хочу сказати, що ці всі мрії для кожного вони майже збулися. Особисто для мене все, що на мене помріяли, і е, все збулося. І це збулося саме в цьому році.
З вами за вашу вірність Богу. Я вдячна за ваші віддані серця. Я вдячна за те, що з нами з Києва приїхала така величезна команда, і всі ми тут сидимо. Які б труднощі не було, все одно ми переборюємо, все одно ми біжимо до Бога. І мрію про вас, про ваше майбутнє в Господі. Я не знаю, хто куди тут поїде, кожен має свої мрії, але я хочу, аби ви залишались до кінця їм вірними і у цьому, аби стали найкращими.
Ми встигли приїхати вже кудись.
Просто будьте ефективними.
Я е, хочу сказати, що дуже багато відбулося за минулий рік. Це дійсно вся слава Богу була. І він настільки вкладав в мене, як і в кожного з вас, кожного з вас, кого готував до того, щоб хреститися, кого готував до того, щоб приїхати до Львову. Неймовірні події відбувалися в Києві. І я так вдячна за це. Я просто відчуваю себе яким корабликом, якого носять хвилі. І ці хвилі це, це рука Бога. Він направляє, він керує. І я ніколи не знала, що я буду у Львові. І я, я така щаслива від цього. Ви знаєте, я вам хочу найголовніше побажати, щоб ви ніколи не забули, ну, як були впевнені завжди в любові Бога. Що як би вам не було погано, якщо б не відбувалося в житті, ви завжди знали, Бог мене любить. І якщо не буде там успішних діл якихось, чи е, буде якесь розчарування, але знаєте, Бог вас любить. І це таке щастя, коли ти розумієш, що
Ну давай.
Окей. Здравствуйте, братья и сестры. Меня зовут Сергей Становский, это моя прекрасная жена Таня. А мы ведем церковь во Львове. Мы так благодарны Богу за невероятную привилегию быть в числе тех, кто в двухтысячном году отправился в этот прекрасный город с миссией.
Бог избрал восемнадцать человек для того, чтобы начать свое движение в этом городе. Из них только я и мой муж были работающими для церкви. Были?
Есть.
<laughs>
Счетчик по нулям, время по по пополам. С чистого листа начнем сначала. Нечего терять, знаю, есть куда бежать. Если шел ко дну, поймешь, о чем я. Второе дыхание, города, расстояния, поцелуй на прощание прошлой жизни моей. Второе дыхание, встречи и расставания, на страницах послания книги жизни моей.
Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. And here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross.